Ніяких Карпат цієї зими. Вирішили ми, сіли в машину і приїхали на Київське море. Тому що їхати далеко бажання немає, а змінити обстановку є. Одразу знайшли тут компанію, і план дій у нас наступний. Пункт номер один – барбекю з червоною рибкою. Ви думаєте, чому цей пухнастий тут сидить? Ну йди, я тебе й почухаю. На вулиці не літо. Піду погріюся і заодно покажу вам, як виглядає тут проживання. Будиночки тут у вигляді куполів. Дуже красиві, як то кажуть, інстаграмні. Кожному є обладнана кухня та другий поверх для третьої, четвертої людини, а також пічка і кондиціонер, які працюють на тепло. Обід вийшов дуже смачний. Переходимо до пункту розваг номер два. На вечір ми замовили гарячий чан. На мою думку, таку погоду це хороша ідея. І я взагалі рада, що він тут є. І знову ти тут. Неймовірні відчуття від цього контрасту. Війшли у смак і навіть трохи відчули себе моржами. У куполі нам влаштували вечірню романтичну атмосферу. Трохи попрацювали і добраніч. На ранок нам прийшла в голову піти на риболовлю. Дуже цікаво, що тут клює на Київському морі. В нашому випадку нічого, тож ми насолодилися зимовою красою комплексу і поїхали.